Мистецтво можна знайти будь-де, навіть у найбільш неочікуваних місцях. У районі П'яного базару в Ужгороді є унікальний під'їзд, де на стінах намальовані святі образи, а під ногами бруд. 15 ікон прикрашають перші три поверхи будинку. Саме на третьому мешкає їхня авторка, з якою поговорити нам не вдалося, але про неї ми розпитали у сусідів.
Малює Оксана, порядна людина. Вона старається зробити з цього будинку якийсь лад. Ну, вона своєрідна людина. Її треба розуміти. Не всі розуміють.
Сусіди по-різному реагують на ці настінні малюнки. Дехто засуджує такий вияв творчості, інші ж раді, що можуть милуватися біблійними образами на стінах багатоповерхівки.
Ну, лично мені нравится. Лично мені нравится, намного красивіше, чим, допустим, піднятися, якщо вище третього етажа або в другій малосімейці, що, ну, що там происходит. Тобто тут, бачите, вон до третього етажа Оксана, це вона все за свої, то ніхто не платить, нічого, у нас це все за свої гроші, купляє краски і все красить. І в одно время і ЖЕК був проти, но я теж з начальником ЖЕКа говорив, що, от, що зачем їй мішати, бо не розрішали їй красити.
Такий вияв молитви є нехарактерним для сучасного світу, адже для нас незвично бачити ікони не у храмах, а на стінах під'їзду. Чи доцільно малювати святі образи у таких місцях, розповідає владика Ніл.
Ми можемо мати дуже позитивні почуття, бачачи образ Ісуса Христа чи якісь історії, як показану якусь біблійну історію. Але з іншого боку, чи доцільно малювати святі образи, скажімо, в під'їздах, то це вже питання <laughs> більш таке канонічне. Чистота має бути чистотою, але ікона або образ теж має мати своє відповідне місце.
Зовні звичайний під'їзд дивує своєю контрастністю всередині. Одні стіни обшарпані та описані, на інших же зображення святих. Поява таких малюнків може бути різною.
Можна казати про цю людину, що навряд чи вона вчилася, бо там не бачимо вченого мистецтва. Скоріше, це є такий внутрішній імпульс, внутрішня потреба малювати, жити у обмеженому просторі квадратових вікон, побілених на біло стін, замащених зеленою фарбою панелів і накиданих окурків навколо на сходинках. Людина потребує чогось кращого, чогось більшого. І в кінці кінців кожна людина пробує це якимось чином змінювати. У світі байдужості мусять з'являтися речі, котрі починають говорити про щось, що існує поза прагматизмом людським.
Поява таких зображень у під'їзді – це цікаве явище, що по суті є продовженням тієї народної творчості, яка завжди існувала. Хоча ставлення до цих творів мистецтва неоднозначне, проте, можливо, саме наявність таких малюнків спонукатиме людей дотримуватись чистоти і порядку. Оксана Ажнюк, Артур Корнієнко, студенти відділення журналістики УжНУ.